Кварцевий чоловічий годинник BESTA LIFE PRO. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець виконано з мотузки паракордової. Бачимо плетення. Щоб збільшити або зменшити ремінець, нам потрібно з однієї сторони бачимо липучку, липучку відриваємо. І таким чином ми можемо рухати застібку по всій довжині цієї липучки. Змістили застібку і приліпили липучечку на місце. Ось так, куди нам потрібно. Ось таким чином ми вже зробили його довшим. По функціоналу. На годиннику в нас на ремінці є компас. Компас доволі точний, потрібно його поставити в одне положення та зачекати 15-20 секунд в такому положенні. Далі на застібці бачимо LED SOS кнопку. Для того, щоб вона працювала, потрібно витягнути спеціальний запобіжник. Виймаємо його. Ось так. Та для того, щоб вона увімкнулась, натискаємо на кнопку. Бачимо світло від кнопки. Світло доволі яскраве, особливо вам добре видно у вечірній час доби. Ще раз натискаємо, буде ось так блимати. Натискаємо ще раз і вимкнули. Також бачимо тут на застібці свисток та кремній. Кремній у нас можна підпалювати, робити вогнище за допомогою ось цього ножика та безпосередньо кремнія. На іншій стороні застібці бачимо у нас термометр, ножик, як ми вже сказали, ось тут, зверху. Та знизу у нас дістається додатково ще ось такий елемент. Це в нас іде викрутка чотирьохгранна та викрутка, звичайно, пласка. Також можна ось так від'єднати, відкрити, також для закручування певних елементів. Закриваємо назад. Ось так. Та вставляємо на місце. Ось так. Щоб закрити, ми просто складаємо Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та відкриваємо. Годинник має підсвітку. Щоб увімкнути, потрібно натиснути верхню ліву кнопку або середню ось центральну нижню кнопочку. Підсвітка у нас зелена, яскрава, і верхньою кнопочкою також вмикається. Щоб налаштувати наш механічний час, виймаємо штифт до кінця, прокручуємо його та ставимо на місце. Тепер штифт витягнули, прокручуємо на потрібний час та натискаємо на штифт, фіксуючи налаштування. Щоб налаштувати наш електронний час, тричі натискаємо нижню ліву кнопку. Блимають нас знизу секунди. Щоб збити секунди до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти далі на години, натискаємо нижню праву кнопку. Верхньою регулюємо значення годин, нижньою переходимо далі. Знову верхньою регулюємо значення хвилин, нижньою переходимо далі. Обираємо місяць верхньою правою, нижньою правою переходимо на дату. Обрали дату, знову натискаємо нижню праву. Переходимо на день тижня. Дні тижня йдуть скороченням англійською мовою. Обираємо потрібний день тижня, натискаємо нижню праву кнопку. Перейшли знову на секунду, отже, ми зробили налаштування основного часу. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку. Час зафіксували. Щоб перейти в наступний режим, натискаємо нижню ліву кнопку. СТ – це в нас секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, секунди пішли. Тут у нас мілісекунди, секунди зліва та хвилини. Щоб зупинити, натискаємо знову ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити на нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо далі. Наш основний час, секундомір, AL – це у нас будильник. Щоб налаштувати час будильника, натискаємо нижню праву кнопку. У нас блимають години. Так само налаштовуємо, як і наш основний час. Верхньою кнопкою обираємо потрібне значення, нижньою переходимо на хвилини. Обрали потрібне значення, знову нижня кнопка. Все ми зафіксували. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, натискаємо верхню праву кнопку. Натискаємо. Бачимо, в нас зараз все вимкнено. Натискаємо ще раз верхню праву кнопку. ALM – це наш будильник на час, який ми налаштували. Натискаємо ще раз. Бачимо скорочення CHI. Це в нас йде скорочення по годинного будильника. Тобто будильник буде лунати щогодини. Можна обидва увімкнути, обидва вимкнути або увімкнути кожен почергово.
Натискаємо знову нижню ліву кнопку. Це наш основний час, наш секундомір та будильник. Все, наш годинник налаштовано. Годинник має 5 атмосфер водостійкості. Зараз перевіримо. Занурюємо його у ємність з водою. З годинником можна плавати, занурювати його під воду. Єдине, що не можна натискати на кнопки під водою. Тобто, наприклад, підсвіткою під водою користуватися не можна. Занурили його на кілька секунд під воду. Перевіряємо. Секунди йдуть, з годинником все добре.